Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні вівторок, 29 липня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Вже з самого ранку всі блокпости, які, нагадаємо, впродовж 5 днів перешкоджали руху транспорту в київському та молдовському напрямках, познімали. 12 діток з Луганська та 40 із Краматорська нині відпочивають у Чернівцях. Хай мене звідси хоч БТРами витісняють, нікуди не піду. Подібними словами торговці овочами та фруктами зустрічали комісію міської ради по боротьбі зі стихійною торгівлею. Під час отримання хабара працівниками обласної прокуратури та управління по боротьбі з економічною злочинністю затримано декана одного із факультетів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Вказаний посадовець підозрюється у вимаганні та отриманні грошей в сумі $1000 за сприяння при поступленні на заочну форму навчання. Наразі вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу щодо затриманого. Про це повідомили в обласній прокуратурі. А вже з самого ранку всі блокпости, які, нагадаємо, впродовж 5 днів перешкоджали руху транспорту в київському та молдовському напрямках, познімали. Шляхи вільні, діалогу досягнуто. Саме про це повідомив нашій знімальній групі голова Чернівецької облдержадміністрації Роман Ванзуряк. Спільно із головами районних рад, сільськими головами та начальником обласного УМВС Валерієм Зінченком в понеділок до пізнього вечора велися перемовини із кожним з мітингувальників. За словами керівника краю, спільні точки дотику вже є. Тепер формуються ініціативні групи, які на місцях проводитимуть роз'яснювальні роботи жителям Буковини стосовно, власне, самої мобілізації та дій в зоні АТО. Розповідатимуть також про те, як зараз наші військовики, що на сході, що мають та що ще потрібно. Детальніше про це в сюжеті Генрієти Беух.
Мобілізаційні розпорядження – це аж ніяк не повістки. На цьому весь час акцентує увагу голова Буковинського краю Роман Ванзуряк. Каже, що і сам вже таке розпорядження отримав, відвідав комісаріат та запевняє, що готовий разом із нашими усіма хлопцями брати зброю до рук та йти захищати українську територію від окупантів. До пізнього вечора вчора чиновники вели перемовини на усіх блокпостах від Чернівців і аж до кордону з Молдовою села Мамалига. Діалог пішов, дороги вже розблокували.
Ми об'їхали із Зінченком, з головами райдержадміністрації і з сільськими головами на відповідних територіях, зустрілися з такими людьми. В принципі, я закликав всіх до діалогу. Ми маємо ці всі питання, які від нас залежать і які від нас не залежать, перевести в конструктивне русло, в діалог. І цей діалог має бути в стінах Кабінетів, сільських рад, будинків культур, але не мають бути на дорозі.
Для того, аби добре комунікувати з усіма жителями кожного з сіл Чернівецької області, аби не допускати дезінформацію, плітки, залякування та побоювання наших людей, було запропоновано створити спеціальні ініціативні групи самих же мешканців, громадських діячів та інших, аби вони точно знали, що є правдою, що брехнею, і що саме означає те чи інше розпорядження чи закон. Щоб доносили все це до населення і щоб більше не створювались такі колапси і напружені ситуації у нас на Буковині.
Дуже багато, ви знаєте, є дезінформації, дуже багато є провокаційної інформації, дуже багато людей просто і не розуміють, що на сьогоднішній день набагато краща ситуація навіть у тій зоні АТО щодо забезпечення військовослужбовців, над якою ми працюємо постійно, щогодинно, щоденно. Ми на ці роз'яснення надали відповіді на всі ці запитання. Ми, в принципі, закликали всіх, хто може комунікувати із ними, всі органи державної влади, місцевого самоврядування, в тому числі включаючи правоохоронні структури, включаючи чи громадських діячів, для того, щоб люди просто розуміли, що всі до них приїхали, всі з ними працюють і всі надають відповіді на запитання.
За словами Романа Ванзуряка, третя мобілізаційна хвиля дає можливість на ротацію та відпустку тим військовослужбовцям, що зараз вже перебувають в зоні АТО і, наголосимо, не перший місяць. Їх потрібно змінювати. Щоправда, голова облдержадміністрації також розуміє, що необхідно укріплювати і територіальну оборону, бо попри все Чернівецька область є прикордонною областю. Тому добровольців, каже, найбільше чекає саме до батальйону територіальної оборони.
Найкращий механізм теперішньої мобілізації – це є добровільна основа. Я думаю, що зараз має працювати патріотизм в чоловіків, які мають розуміти стан справ у державі, те, що нам треба захищати нашу територію, незалежно де ми знаходимося, чи на Буковині, чи на Донеччині, чи на Луганщині. Тобто, якщо існує загроза агресивних дій з боку іншої держави, то кожен чоловік зараз має задуматися над цим, да? І розуміти, що історично є місія, да, яку треба виконати.
У підсумку проведення діалогу усі автошляхи розблоковані. Люди подають свої вимоги та пропозиції. Однією з таких є звернення до чиновників не тільки Буковини, а й київських, аби вони таки проголосували за податковий законопроект стосовно податку з фізичних та юридичних осіб на підтримку українського війська. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Першочергові завдання – доукомплектувати батальйон територіальної оборони та зібрати близько 500 чоловіків до прикордонного загону. Про це розповів обласний військовий комісар Віталій Чурай. Також він вкотре наголосив про значення мобілізаційних розпоряджень. Чекає на добровольців, а також на сумлінних буковинців, адже, каже, цей обов'язок перед державою має виконати кожен чоловік, що вважає себе справжнім українцем та цінує свою землю, людей та свій рід. Генрієта Беух продовжить тему.
На своєму брифінгу обласний військовий комісар взявся одразу ж до справи, озвучив нове звернення до усіх членів військово-патріотичних організацій, патріотично налаштованих громадян, членів патріотично налаштованих політичних партій та інших людей, аби ті приходили до військкоматів і бралися за захист нашої країни.
Всіх, кому не байдужа доля нашої держави, територіальна цілісність та незалежність, показати особистий приклад місцевому населенню області щодо забезпечення стабілізації, оборони держави та прибути до районних місько-військових комісаріатів для укомплектування Чернівецького прикордонного загону.
Нагадав також і, власне, про мобілізаційні розпорядження. Це не є прямою повісткою, каже, це можливість уточнити списки, перерахувати готових йти в зону АТО, а також оновити усі бази стосовно військовозобов'язаних.
В даному випадку є, так сказати, повідомленням військовозобов'язаних, що вони були призначені, повинні були призначені в загони оборони, які повинні будуть формуватися, чи передбачено їхнє формування у разі відкритої агресії Росії проти нашої держави. В останній час, що стосується військового обліку, дуже багато було порушень як з боку громадян, так і з боку, в тому числі державних органів, які не повідомляли військові комісаріати. Військові комісаріати була дуже маленька чисельність особового складу, яка не в змозі була контролювати всю цю діяльність і підтримувати військовий облік на належному рівні. Відповідно, щоб уточнити ці всі списки зараз, хто де є, є його можливість призвати, сімейний стан, стан здоров'я, інші причини, які дозволяють або не дозволяють проходити військову службу, в тому числі у разі загальної мобілізації, були надані списки військовозобов'язаних, які перебувають на обліку в військових комісаріатах в сільські ради.
Також пан Чурай розповів про процедуру оповіщення, вже, каже, взялися за особовий склад.
Ми вже почали оповіщення особового складу з метою прибуття їх до медичних комісій, військових комісаріатах, військово-лікарських комісій для проходження медичного огляду. Після проходження медичного огляду, професійно-психологічного відбору, вони будуть повернуто на укомплектування 31-го прикордонного загону. Безпосередньо щодо оповіщення і прибуття громадян визначені терміни, визначені пункти здійснюються місцевими органами виконавчої влади, місцевими органами самоврядування.
Відтак, практично 500 чоловіків потрібно до 31-го Чернівецького прикордонного загону та сотню для того, аби укомплектувати для покращення і більших можливостей наш територіальний батальйон, який, нагадаємо, не на території Буковини, як здається, годилось би, а практично у зоні, де проходить АТО. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відповідно до чинного законодавства, військовослужбовці, учасники АТО, мають право на отримання в оренду або безоплатну власність земельні ділянки. Для цього вони особисто, їхні родичі чи довірені особи подають до органів виконавчої влади або місцевого самоврядування за місцем реєстрації заяву про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і документ, що підтверджує участь заявника в АТО, наприклад, посвідчення або довідку за підписом командування військової частини. У заяві треба вказати площу, місце розташування та цільове призначення ділянки для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд, або ведення садівництва, або ж індивідуального дачного будівництва, або особистого селянського господарства. До заяви також додаються графічні матеріали, на яких зазначено бажане місце розташування та розмір земельної ділянки. Зі зразком клопотання можна ознайомитись у територіальних органах Держземагентства, місцевого самоврядування, виконавчої влади. Додаткову інформацію можна отримати в територіальних органах Держземагентства. В Чернівцях воно знаходиться за адресою вулиця Героїв Майдану, 194А, телефон 58 95 51, а також зателефонувавши на гарячу лінію голови Держземагентства Сергія Рудика 0800 301 071. 12 діток з Луганська та 40 із Краматорська нині відпочивають в Чернівцях, а якщо говорити точніше, у військово-спортивному ліцеї, що на вулиці Луковицькій. Тут вони відновлюють свої сили, відсипаються та спілкуються. Ідея запросити юних відпочивальників зі Сходу виникла в депутатів міської ради. На її реалізацію було виділено 400 тисяч гривень. Засмучує тільки те, що із запрошених дітей змогли приїхати далеко не всі.
Із Сергієм знімальна група познайомилась в приміщенні. Поки усі гралися в спортивні естафети, він читав книжку, по-дорослому склавши ноги. Розповів, що закінчив п'ятий клас, а сюди приїхав кілька днів тому відпочивати. І хоча вже бував і в подібних таборах відпочинку, тут йому надзвичайно подобається.
Там просто лагеря, где-то речка, где-то бассейн. А тут прям почти в центре города, рядом магазины, там памятки архитектуры разные. Можно на пешие экскурсии ходить.
З Краматорська та Донецька приїхали інші дітки. Дехто прибув з батьками. Чекали на більшу кількість гостей, але не судилося.
Сходу в кількості 180 дітей і 16 дорослих ми планували. Так склалася ситуація, що, на жаль, не змогли приїхати всі діти, як ми планували, з Луганської області. Справа в тому, що Луганськ був захоплений сепаратистами, і сепаратисти заборонили виїзд дітей повністю. Вони примушували батьків здавати квитки і, звичайно, частина не змогла приїхати. Ті, хто приїхав з Луганська, вони або Ну, я не можу сказати, ну, напевно, партизанськими тропками вони виходили звідти і саме самотужки добралися в Чернівці.
Кожний день юних відпочивальників насичений. Починається все як звичайно. Душ, ранкова зарядка, сніданок, до речі, тут п'ятиразове харчування, а потім починаються пригоди. Екскурсії по місту, музеї, виставки. Керівництво табору планує хоча б на добу вивести усіх в гори на одну з баз міських таборів відпочинку.
Попередньо ми запланували змістовну програму на 3 тижні, але якщо виникнуть деякі питання, вже в ході роботи будемо їх вирішувати. Безумовно, дітей ми не залишимо.
Попередньо заплановано, що від'їзд дітей на батьківщину відбудеться 17 серпня. Але якщо ситуація в їхньому регіоні не стабілізується, ніхто нікого не виганятиме. Умови та проживання та нормального дитинства тут є 100%.
Есть вода, и радуйтесь. Есть великолепное питание, чистая постель, программа. О чем вы говорите? Я сейчас быстренько была в центре города, ну настолько красиво, настолько красиво. Берегите свой город. А все вместе мы должны беречь свою страну. Это я знаю точно.
Що ж до Сергія, на нього в Краматорську чекають тато, мама і родичі. Але самому хлопцю поки що додому не хочеться.
Все время дома был. Ну чё ж, приятно ж побыть в лагере, оздоровиться там.
Разом із Сергієм оздоровлюються 12 луганчан та 40 краматорчан. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Україні для допомоги вимушеним переселенцям з Криму та Сходу країни управління Державної служби з надзвичайних ситуацій розробили спеціальну дорожню карту. Тепер рятувальники розповсюджують ці брошурки в місцях масового скупчення людей. Розповсюджували їх і на Буковині. Що собою представляє ця дорожня карта, яку інформацію містить? Дивіться далі.
З метою надання повної інформації щодо діяльності регіональних штабів з питань соціального забезпечення громадян України, які змушені переселятися з районів проведення антитерористичної операції та Криму, особам, які прибувають на тимчасове проживання у Чернівецьку область, працівники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області проводили розповсюдження дорожніх карт для людей, переміщених в межах країни.
На ЖД вокзал прибувають люди, так, переселенці зі Сходу, Луганська, Донецьку. Для цих людей от розроблені такі дорожні карти для пересування з контактними телефонами, щоб вони знали, куди звертатися, якщо у випадку вони не будуть знати, як діяти.
Ось так рятувальники розповсюдили дорожні карти по всіх об'єктах з масовим перебуванням людей на центральному автовокзалі, автостанціях та на залізничному вокзалі, у Чернівецькій міській раді та в обласній державній адміністрації, обласній державній раді та в інших місцях. Такі заходи проводяться для того, щоб люди, які прибувають із тимчасово окупованої території та зони проведення антитерористичної операції, мали усю необхідну інформацію і знали, куди і до кого звернутися.
А багато є ще людей, які не попереджені, просто от сталася у них біда, вони взяли все необхідне, там речі, документи, сіли в автобус, поїзд і поїхали.
А вже тут вони, коли на вокзалі перебувають, вони вже от можуть підійти до довідкового бюро, біля кожної каси ми розмістили такі дорожні карти, де вказана інформація регіонального штабу допомоги вимушеним переселенцям, управління соцзахисту, управління захисту дітей у справах дітей.
Тобто в цій дорожній карті міститься вся необхідна для вимушених переселенців нагальна інформація. Але перше, що треба зробити, приїхавши до чужого міста, набрати цілодобовий номер 101. Там вам нададуть і необхідну інформацію, і допомогу. Лариса Сергієва, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Хай мене звідси хоч БТРами витісняють, нікуди не піду. Подібними словами торговці овочами та фруктами зустрічали комісію міської ради по боротьбі зі стихійною торгівлею. Нагадаємо, триває реалізація розпорядження міського голови по боротьбі зі стихійною торгівлею на вулиці Зеленій. Сьогодні від 6 ранку гуртових торговців намагалися перевести через дорогу на облаштований ринок представники профільних відомств та депутати міськради, але в них нічого не вийшло. Минулого вечора кіцманським рятувальникам довелося витягати з води два легкові автомобілі, дві сім'ї, четверо дорослих та четверо дітей, відпочивали на березі річки Прут і вирішили заїхати по мілині на острівець. Через деякий час рівень води в Пруті почав різко підніматися, а відпочивальники того вчасно не помітили. Повернутися на автомобілях на берег вже не змогли, тож вбрід дісталися на суходіл і зателефонували рятувальникам. Ті за допомогою спецтехніки підвищеної прохідності витягли автомобілі на берег.
Управління ДСНС України у Чернівецькій області застерігає громадян, що Прут – це гірська річка, і рівень води в ній може різко змінюватись.
Про хід та результати обговорення в Чернівецькій області змін до Конституції України щодо децентралізації влади говорили на прес-конференції першого заступника голови ОДА Івана Рибака. Які зміни планують вносити в Конституцію та які перспективи розвитку для областей і країни в цілому? Дивіться далі.
Потреба у внесенні серйозних змін у Конституцію України є питанням нагальним та першочерговим, що дасть можливість для впровадження реформ, які насамперед вимагає суспільство у всіх сферах діяльності та функціонування держави. Передбачені зміни також для органів місцевого самоврядування. Вони дадуть можливість зберігати кошти, отримані за рахунок оподаткування, та направляти їх виключно на потреби області.
Якщо вони будуть наділені статусом утримувати у себе на території шкільні установи, дошкільні установи, первинну медицину, забезпечення інфраструктури транспортної в тому числі. Сьогодні потрібно ставити ще й питання про внесення змін до податкового кодексу в тому числі, Які ці зміни дадуть можливість більш широко і якісно виконувати свої функції.
Також однією з вимог громадян є скасування депутатської недоторканності.
Є частина, де люди хочуть, у них є бажання, зокрема, до прикладу, внести зміни там до статті 80 Конституції України щодо скасування депутатської недоторканності. Дійсно, ми будемо від області пропонувати саме внести зміни ще й до 80 статті в частині зняття депутатської недоторканності, тому що дійсно це є наріжним каменем, і сьогодні суспільство вимагало саме такої зміни в тому числі.
Більш важливим питанням є децентралізація, що повинна вести за собою можливість призначення в регіонах країни представників президента, завданням яких є контроль надзвичайних ситуацій та виконання функцій керівника виконавчої влади в області.
Не маючи свого представництва на місцях, яким чином він повинен забезпечувати координацію дій всіх органів влади, в тому числі виконавчих органів влади. Та не зможе він цього робити, тому якраз і потрібні представники президента.
Таке одночасне розглядання різних змін до Конституції, як зазначає чиновник, дає можливість уряду виконувати більш широкі функції, як це є у багатьох європейських державах. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.